Окей, ще одна частина з цього проекту. Часом ми працюємо в таких районах, що страшно, а часом працюємо в таких районах, як сьогодні. Ніколи не вибираєш, де шторм трапиться. Кожного року шторми трапляються в інших місцях. Сьогодні ми. Е, ось ця гілка величезна, яка приземлилася, вона там, і ось що вона зробила. Ось тут у нас є одна дірка, і тут у нас є такі царапини. Ось, але тільки цій маленькій частині даху. Тому поремонтувати цю частину даху це дуже-дуже недорого. Також там ринва поламалася одна, але в загальному ціна ремонту не буде перевищувати дві тисячі доларів дедактибл в, інш... в страхівці цього клієнта. Тому я вже сказав клієнту: слухайте, ми можемо зробити claim, якщо хочете, але ви ні копійки не отримаєте, тому що deductible у вас більше, ніж ціна цього ремонту. Тому вона просто буде зі своєї кишені заплатити, ми їй а, це зробимо сьогодні же ж, і завтра вона вже про це все забуде. Також заберемо цю гілку, розпиляємо і заберемо, щоб до кінця дня тут вже все було чисто і красиво, щоб сусіди не жалілися теж. Ось. А насолоджуємося ми сьогодні краєвидом. Ось яким. Бачите, Fox Lake, дуже класно.